Знову рак кубів! Що? Та це просто жах якийсь, я, бляха, зараз порву чаркуш цього прегена. З такими ролами я не проб'ю навіть цього кволого ніпа. Що вже казати про головного лиходія? Наша пачка просто приречена на Т П К. Як ти не розумієш?
Т П К? Транспортно-пусковий контейнер?
Якщо ви новачок у настільних рольових іграх, то напевно вже чули, як гравці використовують дивний сленг. Лор, крити, Т П К, рейки, пісочниця, чаркуш. Звучить, ніби хтось випадково перемішав геймерський сленг і довідник про технічну експлуатацію залізниць. Але не хвилюйся. Ця серія відео створена спеціально для тебе. За допомогою неї ти не тільки розберешся в основних термінах ен ар і, а й зможеш вільно спілкуватися за рольовим столом. Я спробую простими словами пояснити основні терміни, а якщо ти хочеш дізнатися про цей сленг більш детально та комплексно, щиро раджу прочитати мою статтю «Глосарій ен ар і» за посиланням у описі. Ну що ж, почнемо з самого головного. Що таке ен ар і? ен ар і чи рольовки – це настільні рольові ігри, тобто ігри, де ти уявляєш себе вигаданим персонажем і разом з іншими гравцями розігруєш історію. Все це відбувається переважно розмовно, без сценок та костюмів здебільшого. Ви просто сидите за столом або онлайн, говорите, що робить ваш персонаж, і кидаєте кістки, щоб дізнатися, що з цього вийде. Уяви, що ви всі разом вигадуєте пригодницький фільм або серіал, але без сценарію. Сюжет формується ось прямо зараз, під час гри. ен ер ге чи рольовка – це просто окрема рольова гра, тобто одна із багатьох ен ар і. Наприклад, Dungeons and Dragons, Поклик Ктулху, Шалені світи чи Дельта Грін – це все ен ер ге. Як кіно – це вид розваги, а бійцівський клуб – конкретний фільм. Персонаж гравця – це твій герой у грі, ти його створюєш, розвиваєш і керуєш ним. Часто такий персонаж скорочено називається пе ге, а ще можна почути пі сі – це калька з англійського Player Character. Преген – це вже готовий персонаж. Якщо ти новачок або просто не хочеш витрачати час на створення героя, береш преген і вперед у пригоду. Їх часто дають у ваншотах, швидких стартах або в стартових наборах. Умовно кажучи, це як взяти персонажа в грі з готовим сетапом. Клас, здібності, мотивація – усе вже прописано. НІП – це не ігровий персонаж. Це ті, кого не контролюють гравці, а керує ними майстер гри. Це можуть бути мешканці міста, монстри, союзники, лиходії, всі інші у світі. У множині кажуть ніпи, а іноді ще кажуть ен пі сі від англійського Non-Player Character. Майстер чи майстриня гри – це людина, яка не грає за одного персонажа, а керує всім світом гри. Вона розповідає, що навколо, грає за ніпів, ставить виклики перед гравцями і водночас стежить за правилами. Залежно від гри цю роль можуть називати по-різному. ді ем, Dungeon Master, так кличуть майстра у Dungeons and Dragons.
ГМ – гейммастер – це більш загальний термін. І М – ігромайстер – українізований варіант. Також можна почути просто майстер, ведучий або
Вартовий потаємного знання.
Якщо це фентезі, він грає всіх гоблінів, королів та драконів. Якщо це детектив, усіх підозрюваних чи культистів. Якщо космоопера – всю галактику. Іноді майстер гри усе це одночасно. Чаркуш чи чарник – так у спільноті називають аркуш персонажа. Там записано все важливе – характеристики, навички, спорядження, скільки в тебе здоров'я, чи є чарівна рукавиця і скільки зілля ти можеш випити. Залежно від гри, чаркуш може бути дуже простим або заповненим до країв. А коли ви не граєте за справжнім столом, а через інтернет, вам знадобиться ві ті ті або віртуальна стільниця. Так називають спеціальні платформи, які допомагають грати онлайн. Foundry ві ті ті, Roll двадцять, Owlbear Rodeo та інші. Там використовують мапи, кістки, токени, усе як у справжній грі, тільки у цифрі. Якщо ви грали у стратегії чи умовні покрокові відеоігри на комп'ютері, чи може Baldur's Gate, уявіть собі щось подібне, але де все вирішують гравці, і в тебе немає кнопки скипнути діалог. Actual Play – це коли ви не просто граєте, а ще знімаєте або транслюєте цю гру для інших. <laughs> Як реаліті-шоу, тільки з кістками. Наприклад, якщо бачили Critical Role, Dice and Bones, Точку збору, Idea Roll або Dimension двадцять. Це все акшуали. Можна дивитися або слухати, деякі виходять навіть у форматі подкастів. Група, партія, гурт, загін, банда, пачка – це назви команди ваших персонажів, які діють разом. Як Братство Персня або команда месників. У розмовах гравці називають свою групу як заманеться. Хтось каже «наша група», інші «гурт» чи «пачка». Назва часто залежить від атмосфери гри. Якщо це фентезі, може бути загін, а якщо щось розхлябане з чорним гумором, то звісно банда. Крос-стать. Це коли гравець грає за персонажа іншої статі. Наприклад, ти хлопець, але відіграєш відважну воїтельку або хитру відьму. І навпаки, у НРІ таке зустрічається час від часу. Головне – повага до ролі та комфорту всіх за столом. А то бувають натягнуть на персонажа усі можливі клішовані стереотипи протилежної статі, це такий крінж. Off-game – це все, що поза грою. Наприклад, хтось каже «Ой, я відійду на п'ять хвилин». Це off-game. Або ви раптом почали обговорювати нову серію серіалу під час сесії. Теж off-game. А ще це дуже руйнує атмосферу гри, за таке треба бити палками. Також так називають уточнення чи питання до майстра поза грою.
Е, слухай, а це точно працює за правилами? Рак кубів. Це коли тобі просто не щастить з кидками. Взагалі, постійно. Потрібно виконати десять, випадає два. Три рази поспіль. Бувають моменти, коли здається, що кістки тебе ненавидять, і от тоді гравці кажуть: у мене рак кубів. Фадж кубів. Це коли майстер коригує результати кидків заради балансу або сюжету. Наприклад, якщо дракон випадково майже вбив всю групу, майстер може зафаджити кидок, щоб дати гравцям шанс вижити. Або навпаки, трохи посилити епічність моменту. Чи допустимий фадж? Це вже домовленість із своєю совістю. Хтось фаджить завжди, а хтось ніколи, і це окей. Саме останнє окей, бо фадж це погано. Тікає. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви фадж жахливим вчинком. Т П К чи Т З Г – тотальне знищення групи. Це коли всі персонажі гинуть, всі до одного. Найчастіше у бою, але іноді й через невдалий ритуал або падіння з обриву. У розмові можна почути: «Ми пішли в те підземелля і тупо ТПКшнулись там». Правило крутизни або rule of cool. Це неформальне правило, згідно якого, якщо щось звучить дуже круто, це має спрацювати, навіть якщо правила цього не передбачають. Наприклад, у групи залишилися лічені ходи до Т П К. Варвар, на якого от-от дракон видохне полум'ям, каже: «Я хочу витратити натхнення і свою реакцію, щоб спробувати схопити дракона за щелепу і утримати його, поки решта тікатиме». Майстер зважує: «Окей, це звучить круто, кидай ка двадцять». Бо іноді історія виграє, коли крутість бере гору над логікою. Сподіваюся, тепер слова на кшталт преген, ГМ чи Т П К більше не звучать для тебе як абракадабра, але це лише початок. У наступному відео ми поговоримо про сюжетну сторону НРІ, що таке рейки, пісочності, що складає сеттинг та лор і як твій персонаж може змінити цілий світ під час своєї арки. Тож став вподобайку, підписуйся на канал і не забудь заглянути в опис. Там є посилання на мій телеграм-канал, де я публікую новини про українські НРІ, матеріали до гри та інші корисні штуки. До нових зустрічей і нехай рольовки стануть твоїм вікном у захопливий світ пригод.